Дівчатка, сьогодні в мене такий дуже стресовий день, і я собі допомагаю розслабитись, не нервувати. Ось таким чином. Перше, це рухаю шкіру голови, заходячи на чоло, на потилицю, на всіх зонах. Можна зайти під волосся, так ще набагато приємніше. Масаж вух. Зупиняюсь внизу тут. Угу. Розтираю точечку між бровами, фіксую туди погляд, можна включити музику, помедитувати, якщо вдається. Можна порозтирати, просто покрутити, дуже приємно. Подихаю. Глибокий вдих, на видиху стиснули. Вдих, видих. Інша. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Поплескала. Бажаю вам не стресувати та гарно себе почувати.